З 24 квітня в Україні стартував тиждень євроімунізації. Це адаптація системи щеплень до стандартів Європейського Союзу.
Профілактичне щеплення – надійний захист нашого населення, регіону, міста Павлограда від інфекційних хвороб. В умовах війни ця тема дуже актуальна, бо ми повинні попередити інфекційні захворювання, що керуються вакцинами.
До профілактичних щеплень належать вакцинація проти гепатиту Б, туберкульозу, кору, краснухи, дифтерії, правця, кашлюку, поліомієліту та хібінфекцій.
Наші громадяни повинні прищепитися. Закон України про захист населення від інфекційних хвороб наголошує про те, що ці щеплення обов'язкові і треба щепитися, бо якщо ми не створимо імунітет у населення, то відповідно будуть великі спалахи. Інфекційні хвороби, які керуються вакцинами, дуже небезпечні, бо вони мають тяжкий перебіг і до того можуть привести до інвалідизації або смерті. Тому краще запобігти цьому і прищепитися заздалегідь.
Щеплення потрібно робити за календарем у спеціальному кабінеті при медичному закладі.
Звертайтеся до сімейного лікаря, і ви можете прищепитися від любої інфекції. Вони проводяться безкоштовно. На сьогодні є вакцини, які компонують і щеплення і проти дифтерії, і проти правця одночасно. А діточкам з 2 місяців проводяться щеплення, відповідно, ще додатково входить до цієї вакцини і компонент кашлюка.
З календарем щеплень можна ознайомитись у свого сімейного лікаря. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.